Усім привіт! Мене звати Наталя, ви на каналі про в'язання і не тільки. Дякую всім, хто заглянув на мій канал. Сьогодні я знімаю відео-звіт номер два в спільному проєкті вернісаж осінніх барв. Я вже його знімаю з запізненням, тому що серпень і ця частинка вересня в нас була дуже насичена. У нас йде збір урожаю по городі. І я був такий в мене і тиждень, напевно, що я, напевно, нічого і не в'язала. Був такий один день, я казала чоловікові, вже і сміялись, що я маю показати у відео, коли я набрала, просто хотіла зв'язати шкарпеточки, так, і одна в мене була почата, і хотіла розпочати другу вже, тому що я в'яжу дві разом. Просто набрала петель, навіть не всю кількість. Він каже мені, сміється, каже, оте і покажеш, так? Дуже мало я в'язала, але покажу вам те, що мені вдалося зв'язати. На організаторів дівчаток в цьому, з цього проєкту і всіх дівчаток, які приймають в цьому проєкті участь, я постараюся залишити ссилочку. Якщо мені це не вдасться, по хештегу переходіть і дивіться, тому що я вдома одна, дівчатка мої так, одна працює, друга на навчанні. Почну вам розкажу, що я в'язала. У мене було цей раз, я, я собі так взяла в'язати краса осені в жінці, мала перев'язувати своє платтячко. Ті процеси, які я була почала, діти то наші квіти, я взагалі навіть одного рядочка не пров'язала і одної петелечки. І ще я в'язала загрім ручки і ніжки. Я в'язала для чоловіка шкарпеточки. Так, шерсть, напевно. Я їх завершила. Зараз про платтячко ми з вами поговоримо. Перше ж про шкарпеточки, тому що вони маленькі, так? Тільки-тільки ні попрала ще взагалі нічого, навіть ще всі ніякі ниточки не поховані, тільки що зі спиців, тільки ношила петлі і зразу побігла знімати відео. Тому що я знаю, що я вже все рівно запізнилась з відео. Ось такі шкарпеточки. Так, в'язала з пряжі Alize Superlana. Ні, так. В'язала з пряжі Alize Superwash Comfort Socks. Аж тепер я помітила, що тут пише машинна, машинне прання. Бачите? Ось така частинка, що в мене моточка залишилась. Так, хочу вам ось так показати, десь так. Небагато вже. Угу. Але ще скомбінувати з чимось можна і зв'язати ще одну пару, так? Не знаю, стільки у мене пішло на шкарпеточки. Такої маленької у мене ваги немає на грами. Надіюсь, колись придбати, так? А так, тепер почнемо з платтячка. Платтячко я мала перев'язувати.
Не буду детально так все розказувати, тому що хто постійно дивиться мої відео, бачив все про це платтячко. Надіюся, цього разу воно мені вдалося, я вже його і приміряла. Вам покажу все, як воно виглядає. Фотографію, надію, вставлю не зараз, вже тоді, коли воно буде повністю готові, тому що ще рукавчики потрібно дов'язувати, так, і прати. Обов'язково треба прати. Що в мене вийшло? Я розпустила, так, тому що ви знаєте, що я його в'язала. І ось тут десь наверху зшивала, шовчик в мене вийшов поганий, і він мені не вдався, так, і воно мені виглядало негарно. Вчора вечором я в'яжу, вже те платтячко розпустила. Так, почну з того, що я розпустила, вам покажу зараз частинку того, що я розпустила була. Так, оці перші ниточки, це те, що я в'язала звідси. Так, візьмемо на лицеву сторону, ось звідси, так, звідси, так, так, так. Ось звідси сюди. Мені, мені прийшлось пров'язати. Небагато. Це можна і за півдня, можливо, прив'язати, а можливо, і ще швидше. Но в мене часу не було взагалі. Вчора вечором сіла, дов'язую, ще так виміряла собі, що ще потрібно пров'язати десь сім-вісім рядочків. Пров'язала я тих сім рядочків і думаю, що я маю далі з ним робити? Як я його маю зішити докупи? Хтось мені там, я забула, як канал називається, радив якось там закрити, потім підібрати петлі, зв'язати пояс. Це не для мене. Я люблю все ідеально, якщо воно мені сподобалось, може бути і з поясом, може бути без. Тільки має бути так, як я, як я, як я захотіла, бо я задумала, або е, так, як воно мені насправді подобається. Якщо воно щось десь трішечки не так, навіть і одна петелька, нарешті чоловік каже, ну того, можливо, не буде і замітно. Воно мене просто буде мучити. І я згідна навіть і весь виріб, який би він не був, розпустити задля того тої одної помилочки, щоб в мене все було ідеально. Тому я не люблю щось там десь таке. Я готова була, думала так, ще щось я подумаю, що я можу зробити. Якщо в мене воно не вийде, тоді я вже так собі подумала, я розпущу весь низ і буду просто пров'язувати спочатку його. Ось те, що було в мене пров'язане, так. І думаю, ось так цей низ я розпущу повністю, ось цю частинку звідси аж сюди, так. Думаю, розпущу і буду в'язати, просто відпарю ниточку і пров'яжу його повністю низ. Ну, ще в мене такий був задум вечором вчора.
Думаю, можливо, костюмчик зробити, але треба більше ниточки, тому що так треба на спідничку пояс зробити, кофточку таку більш довшу, а так, щоб прикрила ту спідничку, так. Ну, подумала, що мені треба більше пряжі, вже не знаю, що там залишиться у мене на рукавчики. Ну і зрештою я подумала так, ранок мудріший вечора. Залишила і думала, все буде якось зранку. І почала зранку в'язати. Що я зробила? Взяла спиці, брала одну петлю зверху, одну знизу, так? І робила накид і пров'язала тих дві петлі разом. Думала, знаєте, буду такі дірочки, зроблю такий шнурочок, зв'яжу і вселю в ті дірочки шнурочок, і буде так гарно виглядати. Получилося зовсім не те, що я думала, тому що воно полотно зв'язується докупи і просто, ну, щось таке, ось щось так виходить тільки на полотні висить. Не сподобалось. Думала, що мені робити, що мені робити. Попробувала, думаю, так, попробую я його гачком докупи <laughs> зв'язати. І так, гачком в мене вийшло. Ви знаєте, я ще ось так, воно виглядає так ніби не дуже. Але, ви знаєте, коли я приміряла, мені сподобалось. Тут ніби такий, це виглядає як такий поясочок. Де ще що треба буде? Тут якраз те, що я починала закінчити, тут якраз треба буде підтягнути ниточку. Насправді воно мені сподобалось. Мені сподобалось. Рукавчики я дов'яжу. І буду, ще буде проблема в тому, як його попрати, тому що це вже було все пране платтячко. Я, напевно, поперу ось цю верхню частинку спочатку, потім, коли вона висохне, поперу ще раз, так, щоб, ну, щоб воно все було гарно одинакове. Так? А можливо, ну я не знаю, чи воно мені вже вийде так гарно, як було, тому що, бачите, яка ця частинка в'язана, а погляньте, яка ця гарна, що вже випрана така. Прийшла В Т О тільки один раз, але таке все вже гарнесеньке, рівнесеньке, рівнесеньке. Це те, що в мене вийшло, те, що в мене вийшло, є пряжа. Я би хотіла рукавчик, так? Але я дуже хотіла тут рукавчик, якщо не довгий, то хоча б три чверті. І я собі замовила таку пряжу, такого кольору, номер, такого, номер такий для костюмчика. Там мені треба небагато, але я не знаю, треба буде, я ще навіть і не придивлялася, якщо чесно. Номер той самий, але я не придивлялася ще навіть по кольору. Якби вона мені підійшла, то я буду старатись дов'язати довші рукавчики. Ну і на цьому у мене все. Буду, у мене ще має бути і оселя вбралась багряне намисто, і творимо добро, чи чинимо добро, щось таке. То я постараюся ще щось в'язати. Ну і дівчаткам своїм, звісно, те, що я почала, треба, треба підтягати ті процеси. Надіюсь, трішечки сьогодні дочка трішки нам мені допоможе в моїй роботі, те, що мені потрібно.
У нас, благо цього року, дякувати Богу, дуже гарно вродила картопля, дуже є багато, тому треба з нею зробити порядочок. Ми її вже ніби викопали, забрали з города, але треба всю перебрати, скласти у підвал і все, щоб було на зиму. Ну, на цьому в мене все. Надіюся, я буду в'язати більше, стараюсь буду. У мене є багато планів на в'язання, на, на знімання відео і те все, що я всім обіцяла, я постараюся виконати. Трішечки, трішечки треба почекати. Переходьте до дівчаток, дивіться, що вони пров'язали. Ну і на цьому в мене все. В першу чергу бажаю вам всім мирного неба над головою, любові, тепла і здоров'я. Всім па-па, до нових зустрічей на моєму каналі.